Ми туди зайдемо.
А з дітьми приходимо, будемо стояти. Ну що робити? Другого виходу не буде.
Да, вона зайнята.
Ну, раньше на митинг раньше.
Ну, їм не нормально.
Може, вийшли хочуть на вулицю? Лізем, лізем.
Культури для того, щоб всі могли присісти. Ми кожного вислухаємо, ви вислухаєте пропозицію. Коли ви вислухаєте, тоді ви зможете щось на ту пропозицію відповідати. Не так, хто вам щось сказав десь, хтось вам щось десь сказав, що вже завтра переводять. І все. Коли ви вислухаєте пропозицію, ми кожного з вас вислухаємо, хто буде, чи один представник, чи буде хтось багато, хто ви. Ні, я маю на увазі виступати.
Майте на увазі, що це ми не согласні.
Всі
Дивіться, скільки нас зібралося. Це вже не согласні.
Ви ще не чули пропозиції.
Ми вже
Ви ще не чули, але ви вже все знаєте. Шановні, будь ласка, я вам ще раз кажу, ніякого рішення ніхто приймати не буде без обговорення. І тільки після обговорення, якщо ви, вислухавши пропозицію відділу освіти, надасте згоду, якщо навіть не проведено голосування, якщо ви будете проти, ніхто нічого робити не буде.
У нас батьківські збори, ми вже ініціювали. На 12 часов ми вас в п'ятницю
Про що ви будете говорити на батьківських зборах, я хочу спитати?
Ми вас
Ви ще не чули нічого.
Так расскажите нам.
12 часов дня в нашій школі.
Чому не чули? Ми від директорів.
Ми хочемо почути.
Якщо б ми нічого не чули, то ми б тут не зібралися.
Для того, щоб зробити презентацію цієї стратегії розвитку, це треба мати екран, там є розписано всі дані, всі цифри.
В двух словах. Суть.
Ми все робили, нам директора розказали.
Шановні, в двох словах я хочу, щоб ви конкретно кожен це почув. Не просто директора.
От ми на
От директора почули, пропозицій ніяких інших не дали.
Хоча їм було запропоновано, але вони вам розказали, що збираються робити. Я вам ще раз вас прошу, ніякого рішення ніхто приймати, я вам обіцяю, не буде до тих пір, поки ви не вислухаєте і не почуєте то, що пропонують. Як можна вирішувати то, ми вже проти чого? Проти чого ви?
Проти
Школи, які є.
Ми не хочемо.
Каждый ребенок должен находиться там, где он
От для того, от тому я вам і кажу, для того, щоб приймати від вас якісь рішення, я не можу вам в двох словах це пояснити.
Сьогодні в 12 часов дня ви можете
І в 12 часов це не буде готово.
А як ви показували директорам школ?
Ви можете почекати ще тиждень. Після 10
А за неделю вы примете решение, и все.
Ваших дітей ніхто нікуди не переводити не збирається.
Тетяна Володимирівна, ви нам так обіцяли по поводу громади. Я була там. Ви казали, що без людей ніхто нічого не прийме. Все прийнялося без людей. Наше село було проти.
Два депутати рішили і все.
Наші 15 депутатів сказали, так само буде з цією школою, так само буде з нашою школою Палезнінською.
підписи були,
Ми зараз тут і ми проти. Я говорю, да, так всіма. Ми тут всі тут зібралися і ми проти. Взагалі, ми хочемо остатися в своїй школі, ми хочемо, щоб у нас було з 1 по 11 клас.
Можно вам вопрос, Татьяна Владимировна? А цель цього проекту? Що ви хочете
Ну, ми все розкажемо. Ну що ж я вам зараз?
Бачите, що нічого не хочеш сказати.
Це качество знань. В першу чергу.
От іменно, що 40 чоловік в одному класі може знати.
З 10 по 19 ми в кожній школі планували провести батьківські збори і обговорити це питання. Ніяких аж після того виносити на сесію, вислухавши, і тоді приймати якісь рішення. Вам пече сьогодні, давайте
ми пече
Діло в тому, що Тетяна Володимирівна, все одно всі, які присутні, проти цього. Це ж вже понятно.
Це більше.
Так подождіть, так нам ще нічого не сказали. Батьківський комітет, і ми за це знаємо. А дуже багато родителей ще цього не знають. Мы выпускаемся на следующий год, мы уходим со школы. А представьте, это каждого родителя будет касаться этого вопрос, проблема. Каждого из батьків будет касаться.
На сайте вашем селищної ради, или его еще не выставляли?
Ні, його ще не виставляли за те, що це тільки презентувалося перед директорами шкіл.
Просто мы тоже хотим ознакомиться, может быть, и будут переваги.
Ми оцей проект, ми перед всіма, да, ми виставимо на сайт, але ми перед всіма батьками то, що ну, більш розширеній формі ми по школам будемо. Директорам представлялося тільки як спеціалістам, скажімо, стратегії, яку пропонувалося. Більш широко ми планували в кожній школі, щоб роз'яснити батькам, щоб всі зрозуміли мету цієї реформи. Ні, значить ні.
Нам і роз'яснили, що ми тут оказалися.
Ну так це вам так роз'яснили. Я не знаю, хто, от вам особисто хто про це сказав?
Да, одна полезна,
Шановні, це вже не важно, хто кому що. Вас задовольняє те, що ми вам розкажемо все і презентуємо, щоб ви всі почули. Задовольняється? От тоді тільки після цього, коли ми це все обговоримо, будемо приймати якісь рішення.
Давайте все сьогодні вирішимо.
Давайте ми будемо рішати, значить, сьогодні ви йдете.
Михайло
Все, ну якщо, хай директор школи хто, хай директор школи мені перезвонить.
А вам недостаточно нашого
Батьків.
Це буде на території в приміщенні школи, за яке відповідає директор школи, а не ви.
Ну, ми зараз
Правда? Ідіть до директора школи по
Ми зараз позвонимо.
Дівчатки, ви, будь ласка, йдіть до неї і з нею, а ви з Михайлом Сергійовичем. Хай вони перезвонять і скажуть: Тетяна Володимирівна, сьогодні в 12 годин, будь ласка, приходьте, будуть всі батьки повідомлені, не ті, кого ви тільки а всі батьки всієї школи.
Ні, у нас всі,
І того, що це стосується не тільки початкових класів, це стосується всіх учнів, і всі, абсолютно всіх, я з вами згодна. І так само і в Полезнівській школі. Ви согласуєте, я ж нікуди не тікаю. Післязавтра мене не буде. Сьогодні і завтра я на місці. І ми обов'язково приїдемо і один одного почуємо.